Усім привіт! Зараз я знаходжусь в місті Брюгге, це Бельгія.
Брюгге – невелике бельгійське місто, столиця Західної Фландрії. Найкраще інших бельгійських міст зберіг середньовічний відбиток. Згідно з популярною версією, Брюгге означає міст, у якого зазвичай відбувалися ярмарки та інші суспільно значущі події. У 1999 році історичний центр міста увійшов до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тут мешкає 118 тисяч людей. Брюгге є одним із найважливіших торгових і портових міст Європи. У 1134 році був проритий канал до Північного моря, що оптимізував роботу порту. Середньовічні квартали історичного центру, що чудово збереглися, пронизані каналами, дозволили Брюгге з повним правом увійти до лав претендентів на звання Північної Венеції. Екскурсії каналами Брюгге проводяться з березня по листопад. У центрі міста обладнано 5 причалів, звідки моторні човни вирушають на півгодини прогулянки. Вартість поїздки 8 євро. Можна заощадити, якщо придбати Брюгге City Card, яка дає право на вільне відвідування 27 музеїв та поїздки каналами. Крім того, на карті надаються знижки до 25% на концерти, театральні вистави, оренди велосипедів та автостоянки. Карта на 2 доби коштує 47 євро, а на 3 – 53.
Зараз я знаходжусь в парку королеви Астрід.
Історичний центр Брюгге принципово орієнтований на пішоходів. Автомобілі розганяються лише до 30 км на годину. У місті багато односторонніх вулиць та складних розв'язок, тоді як для велосипедистів усюди організовано двосторонній рух. Основний транспорт поза містом – це автобуси з різними типами квитків на одну поїздку цілий день або кілька днів.
Ось така подорож була до міста Брюгге в Бельгії. Усім пока, до наступної зустрічі!